Хочу повернутися до твоєї перемоги в цьому році в Абу-Дабі. Що це означає?
Зібралися найсильніші бійці з різних країн.
Скажи, будь ласка, детальніше. Які правила?
Багато хто каже, що це вид спорту без правил.
Угу.
Це зовсім неправда.
О, чудово! Оце дуже важливо. Друзі, усім привіт і рада вітати вас на нашому інтерв'ю в укритті. І сьогодні в нас ну дуже-дуже-дуже особлива гостя. Я б сказала, гордість України. І я думаю, що кожен із нас, ну мені особисто точно дуже-дуже-дуже приємно і гордо бути поруч з такою дівчинкою, юною, тендітною, маленькою, але тим не менше з дуже сильним тілом і духом. Сьогодні в нас в гостях Поліна Ковирнова, чемпіонка світу зі змішаних єдиноборств М М А. Привіт! Я знаю, що в тебе насправді дуже ще велика кількість різних титулів. Чесно, я навіть побоялась їх запам'ятовувати чи записувати, щоб просто е, правильно їх всіх назвати. І я буду дуже рада, якщо ти сама розкажеш, розкажи, які ще ти маєш відзнаки.
Е, Я чемпіон Європи та світу е, з козацького двобою, чемпіон Європи та світу з хортингу, е, чемпіон Європи та світу з бойового джиу-джитсу. Е, Також два рази вигравала чемпіонат Польщі з дзюдо.
Е, ти знаєш, бути просто поруч з тобою – це вже дуже велика гордість, особисто для мене. Можна я тебе потримаю за руки? <laughs> Дякую. Е, якби візьму тої трошки енергії, твоєї сили, для, ну, просто, щоб теж, знаєш, надихнутися твоїми здобутками, тому що, не дивлячись на те, що ти така юна, маленька дівчинка тендітна, ти дуже велика, дуже молодець. Розкажи, як ти взагалі потрапила в спорт? Хто був твоїм таким, ну, хто надихнув тебе прийти до спортивних?
Мій тато завжди тримав форму, е, бігав кроси, займався фізпідготовкою з п'яти років. Я теж почала з ним бігати, е, займатися фізичною підготовкою. І батьки вирішили мене здати в спорт. Це було карате. Потім я хотіла попробувати боротьбою позайматися, це було дзюдо. І через якийсь час я пішла на М М А, і мені дуже сподобався цей вид спорту.
Ну, я знаю, що в тебе твій тренер – це тато, так?
Так, так.
Мені просто цікаво, тато більш такий, ну, серйозний, вимогливий тренер, чи все-таки він більше дає такі, ну, поблажки, як для доньки?
Ем, вдома це і тато, а на тренуваннях це і тренер. Але підтримка є як і сторони і тата, і як сторони тренера. Ну, тобто, на тренуваннях він відноситься до мене як і до інших.
Угу, угу.
Ну,
Ну, але не було такого, що тато навпаки вимогливіше, да? Не дивлячись на те, що ти...
ну, вимогливіше, тому що в мене рівень вже не низький і треба свою техніку завжди удосконалювати, тому вимогливіше, ніж до інших.
То виходить, скільки часу ти вже в спорті?
Біля шести-семи років.
Дуже серйозно. Ну, а твоя мама, вона ніколи не хотіла, щоб ти там займалася більш якимись такими дівчачими е, хобі, да, там, можливо, танці, наприклад.
М, Я пробувала займатися танцями, але ну, трошки не моє було. А мама не проти, що я займаюся е, бойовими видами спорту, вона тільки за.
Вона, тобто, тебе підтримує?
Так.
Ага. Ну, а мама взагалі долучається якось до твоїх тренувань, до підготовки до тренувань, до твоїх змагань?
Ну, вона мене завжди підтримує морально, м, завжди, ну, підтримка завжди від неї є.
Угу. А твоя, до речі, сестричка, вона теж тут зараз з нами, вона вже теж, можливо, вибрала шлях в спорт? Чи вона по-іншому дивиться на це все?
Вона вже теж займається, виступає на змаганнях, вже в неї теж є свої е, досягнення в спорті.
Тобто у вас це, по суті, сімейний підряд, я так розумію, і тато, і, і сестрички.
Так.
Взагалі, ну, я людина, яка далека від спорту, і для мене ем ем а це не зовсім, я розумію, і я впевнена, глядачі теж, що це означає. Розкажи, будь ласка, детальніше.
М М А – це змішані єдиноборства, тобто е, це спорт, куди входить і ударна техніка, і борцівська техніка.
Угу. А які правила, скажімо, цієї техніки? Можна це назвати, ну, єдиноборством, да, напевно, більш, найбільш правильно буде.
Да.
Які правила?
Ну, правил багато, багато хто каже, що це вид спорту без правил, а це зовсім неправда. Е, По дітях є правил багато, е, ну, їх ну, дуже багато.
А що, наприклад, не можна робити?
Е, Не можна бити в пах, е, не можна е, в партері добивати, ну, це по дітям.
Угу.
Е, По європейським правилам не можна бити в лице.
Угу. Тобто європейські правила різняться від українських, так?
Так, тому що там більше, більше правил, е, більше якось до дітей ставляться, ну, вберігають, можна так сказати.
Угу.
Е, Тобто ударів в лице там немає, але в Україні є удари в лице, по дітях теж.
Угу. Але я так розумію, ти більше все-таки е, тренуєшся по європейським стандартам. Правильно я розумію?
Ну, як сказати, я б не сказала. Я більше по українським, так сказати, правилам е, з ударами в лице.
Угу. І ти назвала ще джиу-джитсу, так, і ще ряд інших напрямів. Ем, що тобі найбільше з цього всього подобається? Чим би ти все-таки хотіла найбільше продовжувати займатися?
М М А.
А чому?
Ну, тому що тут є ударна техніка, і борцівська, і ну, мені подобається це поєднувати.
Угу. Е, все ж таки хочу повернутися до твоєї перемоги в цьому році в Абу-Дабі. Розкажи, що ти відчувала, коли ти стала переможцем? Я уявляю, скільки ти часу тратила на те, щоб е, тренуватися, да, в залі. І ось вона нарешті, ця перемога, ти стаєш чемпіонкою України. Ти знаєш, я говорю, мене просто мурашки по тілу, тому що мені не віриться, що я сиджу поруч з такою ну, неймовірною дівчинкою. Але що ти відчувала в той момент?
Було море емоцій, радість, хвилювання, але найбільша радість була в тому, що я змогла достойно представити свою країну на таких серйозних змаганнях.
Це було більше здивування, чи все-таки ти розуміла, що та кількість зусиль, це логічно, що ти стала переможцем?
Ем, я скажу так, що кожен як тренується, так і виступить на змаганнях. Тобто, якщо ти просто будеш тренуватися ем, не з бажанням, то на змаганнях ти не будеш добре виступати, тому що та людина, яка це робить з бажанням, тобто вона сто процентів тебе виграє, тому що вона більше вчиться, більше запам'ятовує прийоми різні, і в неї це сто процентів вийде краще.
Розкажи на самому змаганні вже безпосередньо в той самий день. В тебе був один партнер чи декілька? Як це відбувається? Це в декілька етапів чи один етап і все?
Змагання розділили на пару днів. Mm-hmm. Кожного дня були різні вікові категорії, тобто дванадцять тринадцять, чотирнадцять п'ятнадцять, шістнадцять сімнадцять. Я була в дванадцять тринадцять, тобто моя категорія була перша, mm-hmm. і всі поєдинки були в один день. Було чотири поєдинка з ірландкою, англічанкою, українкою і американкою. Найсильніша, напевно, була американка, тому що в неї є чотири пояса по реслінгу, це дуже популярний вид в Америці, ну і досвід в неї був теж.
А ви спілкувалися з тими дівчатами там до змагань чи після?
Ну, як сказати, спілкувати, спілкувалися. Ми не дуже з ними спілкувалися, тому що, ну, я не сильно знаю їхні мови, але так тут пересікалися, фоткалися один з одним. Ну, на цих змаганнях зібралися найсильніші бійці з різних країн, тобто і всі суперниці були сильні.
А вже після твоєї перемоги, вже коли оголосили, вже коли ти підняла свій прапор, оці дівчата, як вони поставилися? Не було заздрощів? Чи все-таки вони тебе більш підтримали і, ну, навпаки, да, гарно поставилися до твоєї перемоги?
Ну, я не знаю точно, як вони до мене підставились, але, ну, я б не сказала, що вони якось ходили, на мене дивилися скоса. Ну, тобто все було добре, ми фоткались, після змагань все було добре.
Розкажи більше про своїх суперників не тільки в, ну, коли ти була на змаганнях, да, а коли ти просто на звичайних тренуваннях. Це ж дуже складно бути твоєю суперницею чи, там, чи суперником.
Немає, яко, так сказати, суперника, це просто твій напарник, з яким ти напрацьовуєш техніку вивчену, ну, тобто якихось, напри-, на, Гострих стосунків немає.
О, чудово! Оце дуже важливо. Партнер. Партнер, а не суперник. Ну, а скажи, тато твій як тренер, він ж, напевно, не тільки е, тренує твоє тіло, він і загартовує твій розум. Да? Він, напевно, щось тобі говорить для того, щоб тебе змотивувати, підтримати. Найчастіше, що говорить тобі твій тато, твій тренер?
Ну, просто мене завжди підтримує, немає чогось одного. Завжди мене підтримує, завжди мене заспокоює, що ну, все буде добре. Ти тренувалась дуже довго, ну, тобто ти сильна, ти все зможеш.
Коли ти підняла цей прапор, я просто дивилась відео з того дня, і на прапорі були написи. Що це були за написи? Це ти сама писала, чи, можливо, хтось інший?
Ну, там було дуже багато надписів. Е, е, ц- е, Цей прапор взагалі е, був український просто, е, і у нас було дуже багато прапорів, але я вибрала саме цей, тому що е, цей прапор був нашого, в наших воїнів в З С У, і вони там вставили теж всякі надписи, там писали різні.
Тобто для тебе це було, ну, така підтримка, да?
Так.
Відчуття підтримки. Я, до речі, бачила теж в цьому ж відео, що ти свою перемогу присвятила саме З С У. Розкажи, будь ласка, про цей момент більше.
Ну, цей момент був, е, коли я тільки вийшла з октагону. Я була на емоціях, плакала, е, і тут почала знімати відео, і я... Ця перемога, взагалі, я їхала туди з думками, що я маю виграти для України. Ну, це важливо дуже для мене було, і через це я присвятила цю перемогу З С У.
Е, ну, на рівні такому патріотичному, да, це дуже великий крок, дуже велике значення має твоя перемога взагалі для України. Е, відчуваєш ту свою, свій величезний вклад взагалі в культуру, в спорт, в розвиток України?
Я відчуваю свій вклад в спорт більше, е, ну, тому що е, їздила вся збірна України, і ми зайняли перше командне місце, тобто кожне місце призове було дуже важливе, і е, кожен спортсмен з України, якби він не взяв перше, друге або третє місце, цього б перше місце могло б не бути.
А тут більше поясни, бо я не зовсім розумію, що це мається на увазі. Тобто це якийсь певний підрахунок балів чи якась система певна?
Е, тобто е, в кожної країни рахувалося за три дні е, медалі: перші місця, другі, треті. І той, в кого було найбільше е, місць, спочатку по перших місцях у нас е, в Україні було більш-менш рівно з інш... ну, не з іншими країнами, а якщо я не помиляюсь, С Ш А, е, а по других і третіх місцях ми обігнали всі країни.
Ух, то ви молодці, дуже прекрасно. Скажи, будь ласка, твоє життя, і в тому числі спортивне, як змінилося після двадцять четвертого лютого?
Е, Перший місяць взагалі тренувань не було, але ми тренувалися з моєю сестрою вдома. Е, Потім відкрився вже зал. Е, Було тяжко тренуватись, тому що були тривоги, по тривогах ми спускалися в бомбосховище, це якось переривало тренування, ну, було трохи складно тренуватися.
Тобто твій напарник – це твоя сестра, я так розумію, перший.
Е, ні, це просто ми так вдома фізичною підготовкою займалися, інколи е, прийоми відпрацьовували теж один на одному.
А ти вдома маєш, можливо, якийсь спортзал, якусь кімнату, де ти можеш позайматися?
Ні, вдома в мене немає ніякого спортзала спеціального.
Тобто, мовно кажучи, якщо людина хоче займатися єдиноборством, то вона може робити невеличкі такі тренування просто на килимкові там в себе в кімнаті.
Так, можна. Е, Ну, боротьбу трошки тяжко буде робити в домашніх е, умовах, тому що е, ну, в нас е, в хаті, я рахую, не так вже й багато місця, щоб е, хороше тренування робити, тому треба йти в зал, там, тобто, спеціально все обустроєно, е, татамі, якщо ти будеш падати, щоб не травмуватися, ну, тобто, груші.
Мгм. Угу. А, я так розумію, що в тебе, ну, ти ходиш тренуватися в якийсь певний клуб, правильно? Розкажи, як в нього потрапити? От?
Е, Я тренуюся в клубі «Елемент». Е, До речі, першого жовтня вже буде день народження нашого клубу, рівно як рік. Він буде тільки існувати. Е, З нами дуже легко зв'язатися, ми є в різних соцмережах, такі як Інстаграм, Тікток, Фейсбук. Е, Також нас, наші дані можна знайти в Google, тому з нами дуже легко зв'язатися.
А коли варто приходити на тренування?
Ну, це вже треба писати і взнавати, коли...
Маю на увазі, якого віку, да? Це, чи це краще прийти там в п'ятирічному віці, чи, чи можу я, наприклад, в тридцять років прийти на тренування і стати єдиноборцем?
Ну, якщо вже буде, ну, наприклад, з двадцяти років, це вже буде тяжко досягти якихось успіхів в спорті, тому що є діти-спортсмени, які тренуються з п'яти років, з шести, і в них більше досвіду, і, ну, буде тяжко їх перегнати.
Угу. Тобто, якщо я раптом захочу, то мені йти не варто, да?
Ні, треба, ви зможете за себе захиститися, тобто, якщо на вас хтось буде нападати, ви зможете захиститися.
Е, скажи, а твій щоденний ритм життя, твій раціон, розпорядок, е, твій, твій спорт, твій, твій напрямок, да, спортивний, він якось впливає на це?
Ну, так, ну, є вплив, тобто дві з половиною, дві години я виділяю на тренування, всі інший час в мене школа, інколи гуляю, якщо є час, але в більшості випадків я гуляю на вихідні, тому що я потренувалася, наприклад, в день, і цілий вечір в мене вільний.
А харчування якось змінилося? Ну, типу, потребуєш?
Ну, за харчуванням е, треба слідкувати. Я рахую, навіть просто, якщо ти не спортсмен, треба слідкувати. Е, ну, можна собі інколи дозволити щось солодке, ну, але я рахую, що дуже багато його в великих кількостях їсти, ну, ніколи не буде е, корисно.
А що варто їсти, якщо хочеш бути в гарній формі, займатися спортом?
Треба їсти просто корисні продукти: овочі, фрукти, м'ясо, риба.
Угу.
Ну.
Що би ти порадила молодим людям, які хочуть досягти успіху, неважливо в якій сфері, наприклад, в спортивній? Що їм потрібно робити, які кроки? П'ять порад від тебе.
Так, е, має бути мотивація, віра в себе, терпіння, працьовитість, е, ну і, напевно, дисципліна.
Угу. А що для тебе, до речі, дисципліна?
Дисципліна – це коли ти вихований, ти слухаєш, ну, якщо на тренування взяти ситуацію, ти слухаєш тренера, е, тобто виконуєш всі вправи чітко, не балуєшся, ну, тобто, коли тренер показує якісь прийоми, ти не говориш, там, не, не відволікаєшся.
Дякую тобі величезно за нашу розмову, за нашу зустріч. Я думаю, що вона буде мотиваційна для іншої молоді, для інших людей, не тільки молодих, а й старших, взагалі для всіх, хто нас подивиться, тому що я думаю, що дуже гордо представляти Україну і бути, не дивлячись, знову ж повторюсь, не дивлячись, ти така мила, тендітна дівчинка, але ти величезна молодець. І мені гордо бути поруч з тобою, що ти принесла для нашої країни таку важливу перемогу. Тому дякую тобі за нашу зустріч.
Вам теж дякую.
Дякую, дякую, дякую. Все, друзі, а на цьому всім дякую і до наступних зустрічей. Не забудьтеся підписатися.